Усім привіт! Вже цілий місяць ми зустрічаємось з вами на телеканалі РАІ в програмі «В десятку». Я цьому ну дуже рада. Маю сподівання, ви також. На календарі вже новий місяць і розпочнемо ми його традиційно з порції хорошого настрою та веселих жартів. Ну що, розпочинаємо? Танцювати люблять всі. От якраз вже скоро літо, всі ці пляжні дискотеки, круті паті. Наступне відео якраз про те, які танцювальні рухи будуть модними цього літнього сезону. Ой, ледь не забула, майстер-клас проводить відомий тусовщик та просто гуру усіх мажорних вечірок пес Бровко.
Every day she be giving it up. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me.
Цікаво, а тектонік цей пес танцювати вміє? Приховані камери у Верховній Раді зафіксували чергову бійку. Що цього разу не поділили Коломойський і Порошенко, поки залишається загадкою. Скоро закінчується Великий піст і розпочнеться сезон весіль. Враховуючи складну економічну ситуацію в країні, одна із фірм, яка займається оформленням весільних кортежів, для молодят пропонує спеціальну бонус-пропозицію – оформлення авто плюс фуршетний стіл. Героїня наступного відео ну дуже сильно хоче у Віагру. Вона навіть почала знімати власний кліп під назвою «Життя біль». Тому, шановний Костянтин Меладзе, звертаюся до вас особисто. Ну зверніть увагу на цю дуже талановиту дівчину. Я вас дуже прошу.
All along it was a fever.
Кажуть, якщо ти не йдеш до чоловіка, то чоловік йде до тебе. Слова тут просто зайві.
Я знайду тебе, кохана, де б ти не була, допоможе мені Бог, відчує душа моя через будь-які світи і через безліч мов.
Ой, щось я замріялась. Продовжуємо. Наші франківські чиновники – люди модні та дуже стильні. Свій статус підкреслюють вишуканим костюмом, а ще живуть за принципом «солідно виглядати треба завжди та всюди». Тому навіть на прибирання ходять при краватці та костюмчику.
Мур, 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 ми любим гламур. Все гниле сховаєм під майку від кутюр.
Наступне фото з серії «Коли у мене вихідний і я нарешті можу побути вдома». Знаєте, мені так подобається інколи переглядати декларації наших чиновників. Вони там всі такі бідні, такі от суми вказують, що дивно, як ще виживають бідолашні. А ще коли у інтерв'ю кажуть, що в них навіть авто економ-класу, то які? Ось такі? Чи може такі? Ні, напевно, такі. Бо доходи в них невеликі, ні. От зразу видно, що місцеві вибори наближаються, дороги в місті починають ремонтувати. Але вибори то пройдуть, а от 50 відтінків асфальту залишаться. Є такі водії, які захищають своє авто від всього, освячують його, встановлюють найкращі та найкрутіші сигналізації, але є й ті, котрі перестраховуються навіть від евакуаторів і від штрафів за паркування у забороненому місці. Наступне фото із серії «Я паркуюсь як Рауль».
Hallelujah, hallelujah.
Фразу Азарова «Беріть лопати у руки і годуйте свою сім'ю» у одному із російських містечок зрозуміли по-своєму.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Олег Ляшко вирішив теж зайнятися бізнесом і почав випускати ексклюзивні столові прибори від Радикала. Як визначити, яку професію обере у майбутньому ваш малюк? Ось наступне відео вам у цьому допоможе. Якщо ваша дитина поводить себе так, то це точно майбутній депутат чи якийсь чиновник. Ці малюки вже з памперсів навчились поводити себе так, як наші депутати у Верховній Раді. Влад Яма вже змалечку знав, що стане відомим танцюристом. Будучи малим, він дуже любив виробляти різні па. А зараз інформація прозвучить на правах реклами. Отже, відомий тамада та діджей надасть вашому святу особливої атмосфери, тому не прогавте свого шансу. Його таланту заздрять навіть найвідоміші діджеї Івано-Франківської та Тернопільської області.
Останнім часом мої подруги дуже часто говорять про фітнес та різноманітні дієти. Але от що відбувається з ними, коли я приходжу на роботу з шоколадкою і починаю її їсти.
Воно собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені їй дивитися, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад. Дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Знаєте, я з тих жінок, що навіть в мене футбол кіт дивиться. Ага, а ви кажете, дівчата не люблять футбол.
И новая атака сборной Испании. Сильва очень он активен. Жорди Альба и подача, мяч в руках. О том, что с ним нужно будет действовать персонально. Этого не может быть. Просто быть не в зоне. Он сейчас поднялся. Чакыр озирается. Вероятно, когда эпизод игровой закончится, он все-таки какие-то... Ротань еще один представитель Днепра. И смотрите, какой сразу возникает мысль о том, что комбинация наиграна.
Та що ви знаєте про нещасне кохання та депресію? Подивіться наступне відео і ви все зрозумієте.
Та, что была со мной, где ты теперь на другой полосе, если можно вместе все. Тогда увел домой, недавно вроде бы на работе, а на охоте ты. Спорю с самим собой, чудак, ну давай дружить, как-то надо же жить, хлеб жевать, воду пить, болеть, глотать дрожжи, комментить твой ЖЖ, настроение держать на восьмом этаже. Знать бы хотя бы где ты, с кем ты, тепло ли там я на твоей планете, слать бы тебе конверты, какая Герде, кубики изо льда прямиком.
Мені так подобаються усі ці дипломатичні зустрічі, ця люб'язність посадовців. Чесно, я думаю, що коментарі до наступного відео зайві, ви просто дивіться.
Хусинь, Барак Обама, президент Америки, очень приятно. Хунь Плим, Барак Обама, президент Америки, очень приятно. Хунь Млямс, Барак Обама, президент Америки, очень приятно. Хунь Сюнь Ли, Барак Обама, президент Америки, сколько ж вас тут? Хунь Лянь, Обама. Ни Хунь, Анджелина Джоли. Сянь Цзы, Сянь Цзы. Тезки, Скай Джанг, Мао Цзэдун, шучу-шучу. <laughs> Че напрягся? Антонь, а тебя разве не было уже? Хань Цзинь, ну молодец.
Наступне відео присвячується усім водіям. Дивіться і вчіться, яка має бути правильна реакція, коли вас зупинили працівники Державтоінспекції.
Добрый вечер, сержант полиции Нечипоренко. Ваши документы. Права, техпаспорт на машину, пожалуйста.
Я не пил.
Вы употребляли сегодня? Вызывай наряд. Водитель не в адеквате.
Наступне відео про справжню щасливу сім'ю. Як на мене, зразу видно, хто в домі буде хазяїном. І на сам кінець, якщо ви перевтомились від роботи, вас нервує все, що тільки можна, люди навколо дратують і взагалі здається, що життя – це суцільна чорна смуга, у таких випадках робіть ось так, і все у вас буде файно.
Bambolea, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bambolea, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así.
Що ж, ну от і підійшла до завершення наша програма. А я нагадую, ви там не розслабляйтесь, бо місяць пролетить ну дуже швидко. І ми знову будемо нагороджувати і номінувати тих, хто зумів яскраво виділитись з-поміж усіх інших. Можливо, серед номінантів будете саме ви. Так, я говорю це вам. Бережіть себе та Україну і дивіться програму «В десятку». Па-па!